десять танків перед боєм. А де вони сьогодні? Хто не знає. То тому така довга була тяжка проход. Вони знали, куди, може, ми попадаємо. То дивіться, як вони йшли. Розвідка проходить метрів п'ятдесят, розвідка метрів сто-двісті, проходить, стає. Нема нічого. Тоді друга частина йде вже десь сотня, шириною триста метрів. Проходить триста метрів вздовж, немає. Передній вертається, каже, що терен провірений. Тоді ми проходимо цих сто метрів, двісті стаємо. І так ми йшли тих п'ять чи шість годин до мостів. Приходив на мости, я все вважав, що мости, то й одне місце нема, відкрите. Нема ніяких там енкаведистів, нема нічого. Коли була розвідка, ми бігом, бігом то через міст. Так одна група е, великан, і ще там його курені прямо пішли туди на Петр Пісіну, прорвати окопи, бо то там все були окопи. А, на, а я приєднався до та група, десь була десь тисяч три, долиною над річкою. Ну і ті, що прорватися окопи, що великан прийшов, він попав в окопи. По йому танками, його місцев, він сам там загинув. Там їх... Але він спас оці всіх три тисячі, що було долиною йшли, більше ми долиною. Бій був такий, ну як вам сказати, я всім розказую, що не було чути, як сьогодні пах, пах, пах. Це був один шум. Один шум. Коло мене лежить кулеметник у багні, ми попадали в багно, б'ють артилерія все. Лежить у багні, б'є кулеметник. Коли я бачу, що він стріляє, бо він трусить кулеметом, а я не чую вже звуку окремо. Це все змішалося. Все змішалося.
Це не, не, не подібно було, так?
Тільки артилерійські, артилерійські снаряди, бах, бах, то тільки цей гул для полісі за Карамандика, що самі запам'яталося в голові.